Доброго дня, любителі виноградної ягоди. Сьогодні двадцять дев'яте липня. Я знаходжусь на своєму винограднику. Давненько не знімав відео, бо багатенько роботи було. От, знімаю відео на цій шпалері, на яку я переробив. Який вигляд зараз має, мають кущі винограда. О, зараз покажу, е, на яких кущах є врожай. Цей виноградник, як ви бачили раніше, в попередніх відео, вимерз повністю. двадцять восьмого квітня було у нас мінус десять, повністю вимерз, нічого не залишилось. От, лози вже, е, так сказати, сформували е, оцей вигляд, який повинен мати ця шпалера. Ну, але ж кущі не сформовані під цю шпалеру, тобто буду формувати на осінь, залишати лози, якщо все добре визріє. В общем, оце таке. Я зараз зніму відео, як, який вигляд, ну, повинна мати ця шпалера. Значить, як ви бачите, отак от ось по довжині такий, ну, така арочка, мабуть, да, можна так сказати. Природня така криша над головою. От. Отак от лози е, переходять з одної сторони на другу. От. І така криша природня над головою. В принципі, я ж кажу, навіть по сонцю можна працювати тут е, доволі комфортно. Так, оце перший кущ у мене Геліос. На Геліосі є врожай. Як ви бачите, гронки зачепилися. От, я ж я, наприклад, не розраховував, що щось десь буде якийсь врожай, тому що воно вимерзло все. От. Думав, лози, які відновляться, на них не буде нічого. Коли воно ще й щось іще є, як кажуть. Так що Геліос отакий ось. Ясно, що воно все йде трошки з запізненням. Мабуть, воно буде визрівати туди вже аж у вересні місяці, скоріш за все, не в серпні. Так що, значить, тут преображення, тут нема нічого. Преображення зовсім нічого не відбилося. Ось якісь там маленькі гронки, щось таке висить. О, ну, практично нема нічого. Я залишив там койде пасинковий врожай. От, так що буду розраховувати на Аркадія ось з цієї сторони. От, Аркадія є гронки. От, щось десь зачепилося. Так що щось Аркадія буде. Так, далі йдемо. Далі знову Геліос. Теж гронки зачепилися, є.
Так, на лорі нема нічого, лора вимерзла повністю. Лора викинула у квітні місяці, із почок вилізли усі пагони, там і по три, і по чотири, і по п'ять, і по шість навіть було. Все вимерзло, тобто почки залишилися пусті. Тобто я обрізав ці всі лози повністю, і лози відновилися, ну, але на них нема врожаю. Лора у мене повністю пуста практично. Там десь теж якась одна гронка якась зачепилася. Ось Аркадія. На Аркадії є урожай. Да, небагато, три-чотири гронки, але ж є все-таки. Так, на Геліусі теж. Геліус, я теж не думав, що це форма і щось, може щось на них, але ж є на Геліусі ось один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім гронок причепилося на відновлених пагонах. Це, це лора зовсім пуста. Так, ну тут на Аркадії одна гронка причепилася. Ось на Геліусі знову один, два, три, чотири гронки. Ну і там такі он дві, дві маленечки. Так, лора тут пуста. Вон щось маленьке якась там причепилась гроночка одна. Так, ну тут у нас на Аркадії є врожай, грони такі доволі стандартні. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім гроночок. вісім гроночок на, на Аркадії. Зараз перейдемо в цей ряд. Тут ось Надія Азос. Надія Азос практично відновилася, мабуть, на сто відсотків. Гронки є, і гронок доволі багатенько. Так що Надія Азос і вже починає, ось ягода вже окрашуватися починає. Такий вигляд має. Тут у нас кармакот. Ну, кармакот теж є гронки, ну, такі невеличкі. Ну, цей кущ крайній, він уже, я вже собрався прибирати, та так все не дойдуть ніяк руки. Так, це у нас, це у нас нізіна, тут ось одна гронка причепилася на цій стороні і на тій стороні, там воно декілька гроночок. Бачите, я не, не мог подумати, що на формах все-таки теж будуть, буде якийсь врожай. Так, на оригіналі тут ось одна грона причепилась, така стандартна, ну одна висить. Нема нічого, так. Так, ось Надія Азос. Практично повноцінний кущ. Практично повноцінний кущ. І вимерзло все, але ж, ви бачите, як вона відновилася. Все є. На ній практично сто відсотків урожай. Так, це у нас нізіна. На цьому кущу теж один, два, три, чотири гронки. Ну, такі гронки Непогані висять. Так, це Анюта теж тут небагато гроночок зачепилось, але ж є. Є. Так, мускат Дієвський. Тут практично сто відсотків урожай відбився. Із відновлених паганів урожай практично сто відсотків. Вон гронки з тієї сторони. Тут койде я позалишав і по дві грони, подивлюсь, як він буде тягти, ні, то позрізаю його. Чорний ворон, нема нічого. Ось теж мускат Дієвський. Дивіться, які грони. Грони практично сто відсотків. Там і з тої сторони багато гронок. Тут такі гронки. Так, ось кущ Кармакода. Теж практично сто відсотків. Практично сто відсотків кущ видав те, що він може видати. Там он грон багато. Я не знаю, як він теж вимерз повністю. Але лози відновилися, все відновилося, і практично на кожній лозі є одна, а то й дві грони висять. Так, тут Анюта теж є врожай. Я кажу, по крайній мірі, поїсти буде, що в цьому році. Я ж кажу, я розчитував, що взагалі нічого не буде. Але ж бачите як. Рослина така, що відновлюється, як ти до неї, мабуть, відносишся, так вона і до тебе. Так, оригінал тут є повноцінні. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, шість гроночок тут є. Так, тут на Анюті теж є врожай. Один, два, ну, три, чотири там гронки є. Так, на сторіччі, це в мене сторіччя, тут взагалі нема нічого, вимерзло все. Нема нічого. Зараз покажу вам Юпітер з цієї сторони. Ну, на Юпітері теж зав'язався урожай, є гронки, ну, але койде повизрівали, койде ще не повизрівали, тому що такий був теж різнобій. Одні гронки вже цвітуть, другі ще тільки викинули, не, не, не зрозуміло. Тобто, ось бачите, тут ось ще зелені гронки, а тут вже ось дві висять, практично вже готові. Та й багато там по кущах такі, що гронки вже окрасилися, а деякі ще тільки зелені. Ось бачите, там, там вон висять дві. Та тут не дві, тут чотири, п'ять. Вже практично теж окрасилися.
Ми вже Юпітер і їмо, там де, де такі прямо чорні вже ягодки, прямо, ну, набрали вже свій смак, так що. Ну, в общем, оце такий огляд. Я ж кажу, я радий тому, що виноград відновився. Ну, практично сто відсотків пагони вже переросли верхню проволоку. Я вже його, хоч і не срок, уже трошки прочеканив, тому що переростають. От, е, верхню проволоку, а то й далі ростуть даже. Так що будемо надіятися, що все воно визріє в нас. Ну, будемо старатися, будемо допомагати йому, щоб воно все визріло. От. Ну, от, от як бачите, отака ось от надія, ось дивіться, як заплила аж на цю сторону. Тут преображення кущ вимерз, ну, і буду відновлювати його. Отакий вигляд ось має шпалерка. Бачите, так ідеш, в принципі, тут в холодку. Ну, в принципі, комфортно працювати. І ви знаєте, обробляти його дуже хорошо. У мене, як ви бачили, оприскувач із пилісоса зроблений. Такий іде поток пилі такий іде метра три, мабуть. Дуже хорошо. Все лист, лист до тебе знаходиться зсередини. Болячки на лист в основному чіпляються зсередини. Дуже хорошо обробляти. Обробляється, я обробляю два, два ряди підряд. Вожу труб, трубою, цей розпилителем з одної сторони на другу, з одної сторони на другу. Ну, дуже, дуже подобається. Оце я ж кажу, що в цьому році отаку шпалерку от, дуже хорошо обробляти. Наскільки проще, прямо бризкаєш, ну, одну і другу сторону зразу. Так, ну, в принципі, оце таке відео. Отакий вигляд має шпалерка. От середина прогрівається. От, ну, жалко, звісно, що я не можу показати, як воно сформовано під цю шпалеру. Ну, будемо надіятися, що на той рік я все сформую. От, і вже воно рукава будуть лежати вже на, там, де положено їм, як кажуть, на, на цій проволоці. Так, на все добре. Дякую всім за перегляди. Дякую всіх, всім, хто підписався на мій канал. От. Буду знімати і далі відео по, по можливості. Так що отаке відео. Всім на все добре.